Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. сьоме березня дві тисячі сімнадцятий рік, матч однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів, матч відповідь, другий матч з двох Наполі, Мауріціо Сарі у себе вдома на Сан-Пауло. Команда приймає мадридський Реал Зінедіна Зідана. три один Мадрид перемагає і по сумі двохматчевого протистояння з рахунком шість два в чвертьфінал Ліги Чемпіонів тоді пройшла команда Зінедіна Зідана. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Наполі, Мауріціо Сарі, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка Наполі, Пепе Рейна у воротах, пара центральних захисників Каліду Кулібалі, Рауль Альбіоль, Гулям Хюсай по флангах, Діавара, Марік Гамшик, Алан. Трійка півзахисників, Лоренцо Інсіньє, Хосе Кальєхон, Дріс Мертенс у нападі. Це стартова розстановка Наполі. Мадридський Реал. Головний тренер команди Зінедін Зідан. чотири три три стартова розстановка у мадридського Гранда. Кейлор Навас у воротах, пара центральних захисників Серхіо Рамос, Пепе, Дані Карвахаль, Марсело по флангах, Каземіро, Лука Модріч, Тоні Крос, трійка півзахисників, Кріштіано Роналду, Гарет Бейл, Карім Бензема у нападі. Це стартова розстановка Мадрида. Тепер, друзі, про сам футбол давайте говорити. Перший матч, до речі, на Сантьяго Бернабеу завершився перемогою мадридського Реалу якраз то з рахунком три один, і Наполі потрібно було забивати два м'ячі. А Наполі потужно цей матч розпочинає, Наполі м'ячем більше команда Мауріціо Сарі володіла. Ну і справді Наполі ось на такому емоційному піднесенні прям хотіла команда забити швидкий м'яч. І перші хвилин п'ятнадцять, я вважаю, були за Наполі, у Наполі і ударів було побільше, і атак. Але потім Мадрид таки гру команда Зінедіна Зідана вирівняла. Але ось вона, двадцять четверта хвилина матчу, Наполі атакує, передача, Гамшик на Інсіньє, Інсіньє! Ні, не на Інсіньє, на Дріса Мертенса, якраз то Марік Гамшик віддає передачу, Мертенс виходить на ударну позицію, пробиває Мертенс, гол! Гол забиває Наполі один нуль, Наполі забиває гол! І по сумі двохматчевого протистояння рахунок стає два три. Марік Гамшик виводить Дріса Мертенса один на один, Дріс Мертенс пробиває, забиває гол.
один нуль Наполі забиває гол. Ну і справді Наполі ось після цього забитого м'яча команда усю впевненість у своїх силах піймала. На двадцять дев'ятій хвилині матчу у Мадрида виникає супершанс. Карім Бензема пробиває в стійку воріт. Карім Бензема вийшов на ударну позицію, але пробиває в стійку Карім Бензема. Дуже хороший момент у Мадрида. Там ще, до речі, Лука Модрич потім ще пробивав е, якраз по воротах. А Лука Модрич не забив. У Наполі також виникає супершанс на тридцять сьомій хвилині матчу. Атакує Наполі. Гулям. Передача. Момент у Гамшика. Ні, не у Гамшика, у Мертенса. Мертенс пробиває знову. І знову, і справді, хороший момент створює Наполі. Якщо не помиляюсь, то в стійку м'яч якраз то влучив. Віддав, до речі, передачу Алан Мертенса, і Мертенс якраз то пробиває в стійку. Наполі хотів. Хотіла команда забити гол до перерви. У Наполі були хороші моменти, щоб забити. Могла неаполітанська команда забити другий м'яч, таким чином відігратися по сумі двохматчевого протистояння, але перший тайм завершується перемогою Наполі з рахунком один нуль. Петр Зелінський, Марік Гамшик, Рог вийдуть у Наполі на тайм номер два, Лукас Васкес, Альваро Мората та Іска вийдуть у мадридського Реалу якраз то на другу сорок п'яту хвилинку. Е, другий тайм. Е, Наполі забиває якраз то в першому таймі, да, по сумі рахунок два три, тоді, до речі, існувало правило виїзного м'яча, тобто один гол Наполі виводив би їх вже якраз в чвертьфінал, і Наполі хотіла команда забити. Але мадридський Реал включається. Команда Зінедіна Зідана. Просто миттєво включається. Ось просто команда включається. Кутовий з лівого флангу подає Тоні Крос. п'ятдесят перша хвилина матчу. Тоні подає кутовий, Серхіо Рамос. Гол! Гол забиває Серхіо Рамос. Зрівнює рахунок у цьому матчі Серхіо Рамос. Ну і по сумі якраз то рахунок стає вже чотири два. Серхіо Рамос, капітан мадридського Реала, відігрує, відігрується Мадрид у цьому матчі, по сумі рахунок стає чотири два. п'ятдесят сьома хвилина матчу, ще один кутовий, тільки вже з правого флангу подає Тоні Крос, Тоні подача, удар Серхіо Рамоса, рикошет від Мертенса і гол! І гол забиває мадридський Реал! Ось так ось два кутових Мадрида, і рахунок стає один два на Сан-Пауло, по сумі рахунок стає вже п'ять два на користь Мадрида. І ось так ось мадридський Реал включається, і буквально за шість хвилин, да, буквально за шість хвилин команда забиває аж два. Ну і Наполі було потрібно забивати А, відповідно, аж чотири м'яча у відповідь. Серхіо Рамос, капітан, да, автогол Дріса Мертенса, але саме Рамос там пробивав, м'яч влучив Мертенса і зрикошетив у ворота. А далі Мадрид гру контролював, і, в принципі, у Мадрида потім і справді гра йшла. Наполі все одно команда Мауріціо Сарі не здавалася. Наполі, принаймні, ну, команда хотіла, ну, як мінімум, хоча б не програти, да? Мадриду перед своїми вболівальниками. Наполі атакувала команда Мауріціо Сарі, намагалася забити гол, але у мадридського Реала також свої непогані атаки виникали. Дві хвилини суддя компенсував до завершення матчу. Мадрид ще проходить контратака Марсела, передача на Роналду, Кріштіану Роналду пробиває, попередньо відбувається удар, добивання Альваро Морати, гол! Гол забиває Альваро Мората. Альваро Мората. Альваро Мората робить рахунок у матчі три один, який у першому матчі на Сантьяго Бернабеу Мадрид обіграє Наполі з рахунком три один. Ну, така сама ситуація в Неаполі також. За рахунком три один перемагає Мадрид. Ну, по сумі рахунок відповідно шість два. Команда Зінедіна Зідана перемагає Наполі Мауріціо Сарі. Наполі здорово команда виглядала, ось якщо ми з вами будемо дивитися статистику, то в принципі вона майже рівна, тринадцять тринадцять. Удари по воротах, п'ять три удари в площину, володіння м'ячем вище у Наполі, але зрозуміло, що Наполі потрібно було відігруватися, вони більше були на м'ячі. Рівно на сто передач у Наполі було більше, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять володіння м'ячем, ну в принципі п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, я вважаю, також не таке та й велике. А не така прям велика прям перевага, ну да, на сто передач у Наполі було більше, шістсот двадцять п'ять у Наполі, п'ятсот двадцять п'ять у Мадрида. сімнадцять вісім порушень правил, два нуль жовті картки, три чотири офсайди, дев'ять чотири за кутовими, перевага була у Наполі. Рівний матч, якщо підвести такий підсумок, то цей матч конкретно був рівний. Підсумку, якщо брати двох матчів протистояння, то, на мою думку, Мадрид по ділу тоді пройшов чвертьфінал. І взагалі, забігаючи наперед, я вам, друзі, скажу, що мадридський Реал виграє ту Лігу Чемпіонів у сезоні дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. Але і Наполі Мауріціо Сарі. І справді Наполі Мауріціо Сарі, ну, також, також команда виглядала бойовито. І справді, да? Е, пригадали якраз тому, друзі, матч.
Лига Чемпионов, сезон дві тисячі шістнадцять дві тисячі сімнадцять, сьоме березня, сімнадцятий рік, Неаполь, Наполі, Мадридський Реал. три один Мадрид перемагає. І по сумі шість два тоді саме команда Зінедіна Зідана пройшла Наполі. Побажаємо Наполі, мадридському Реалу всього самого-самого найкращого. Вам, друзі, від щирого серця добра. Бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей. Будьте, друзі, найголовніше справді щасливі.